Коли йдеться про любов, я б сказала, що її не існує. Ні, ви неправильно зрозуміли. Це не цинічне твердження з метою продемонструвати тверезий розум та холодне серце. Це не крик розчарованої, стражденної душі, обдуреної та покинутої. І це, хоч я знаю, повірити важко. Не така вже й безпросвітна банальність. Я розумію, що це пісні для двох сердець, а також
Від любові до ненависті один крок.
і ще,
За крок від ніжності народжується ніж.
Так! Ніхто не кохав.
І що десь на дні мого серця заплела дивну казку любов, і що є тільки вічна загадка любові, і що любити треба, і мою парасолю, і полюбиш і козла. Але ж це все маячня. Усвідомлюєте? Просто люди ліниві, перелякані і схильні до надмірної чуттєвості істоти, і тому їм легше повірити, що берег любові в далекім тумані. Ви розумієте, про що я? Про те, що краще вже сказати, що любові не існує, ніж любов є всюди. Бо хоча обидва твердження тотожні, перше все ж таки чесніше і точніше. У випадку з есеєм про любов письменник отримує таку нескінченну кількість можливостей, що вона може його на деякий час перелякати та відлякати. Але й стримати він себе не здатен. Надто велика спокуса, надто вагомий шанс. Бо пишучи про любов, ти водночас пишеш про смерть.
Про народження дітей.
Святковий обід.
Урочистий вальс.
Осінній день.
Зморшки на обличчі і шиї.
Домашніх тварин.
Про ліжко.
Ремонт.
Наркотики.
Телефонну розмову.
Полюбити можна кота, машину.
Пообіддя.
Інтернет.
Серіали.
Французьких романістів.
Іспанських конкістадорів.
І коли ти когось не любиш, це любов.
І коли ти дослухаєшся до запису власного голосу, це любов.
І коли йдеш до лікаря теж, і коли за когось хвилюєшся, щось комусь забороняєш, обманюєш, калічиш, б'єш, принижуєш, плекаєш. Це все любов.
Ви розумієте нарешті, чому я стверджую, що любові не існує? Як можна допускати до цього письменників? Глибокі і тонкі колоті рани лишаються від родинних історій, виконаних у форматі старих фотографій, сепією із вкрапленням побутових подробиць. Родинна історія – це інтимно, щиро і довірливо. Письменник показує своє слабке місце, пускає сльозу і витискає сльозу з життя. Він ранимий, незахищений і відвертий. Так, він заслуговує любові. А можна виступити стриманіше. Натомість, крім людяності, ненав'язливо продемонструвати власну начитаність та ерудицію. Вміння бачити в історичних персонажах живих людей, перевтілюватись і співпереживати, і розуміти час, і відтворювати епоху, розуміти і співчувати. Співчувати, до приклад, Гітлерові і його трепетній любові дядька до племінниці Гелі Раубаль. Розуміти, чому він ховав її в просторому і світлому приміщенні на Принцрегенштрасі в Мюнхені. Уявляти, як він шукає її нервовим собачим поглядом десь в натовпі, на мітингу, демонстрації, в кав'ярні або, так же й бути, театрі. Як він боїться її втратити, як непокоїться, що в неї все ж таки щось є з Емілем Моррисом. Чи вірити, що Андрій Головко, хрестоматійний радянський письменник, вчинив таки правильно, застреливши доньку і дружину? Тому що любов виправдовує все, а він же любив їх по-справжньому. Те, що він їх застрелив, найкраще того свідчення. Адже він міг повернутися до школи червоних старшин, а Тетяна привела б іншого. І цей інший назвав би її косулею і гладив доньку по голові. Любов розкошує, коли довкола багато ран, диму і отрути. Любов добре фарширувати містикою, пророцтвами та загадками. Вона чудово себе почуває серед ненависті, помсти і жорстокості. Чесний письменник не прикрашатиме любов кремовими трояндами. Він напише: чоловік тети Стефи приходив додому п'яний і бив її залізним ланцом.
А після чого лягав спати, виставивши ноги в шкарпетках, подертих на великих пальцях. А тета Стефа смажила йому деруни і наливала великою кохвою компот з агресу. Що ж, здається, мені вдалося схематично зобразити всю необов'язковість та натягнутість будь-яких розмов про любов. І все ж таки зазначу, з превеликим задоволенням я б написала текст, виводячи в ньому бездоганно логічну теорему чи формулу із сталими величинами та графіками. Та, на жаль, ми вже з'ясували, що зробити цього неможливо. Звідки візьметься логіка там, де всі дані випадкові, а результату не існує.
Я особисто знаю два різновиди любові. Перший – це коли ти готовий повністю віддати себе людині, присвятити її і так далі. Але взамін, звісно, потребуєш її всю, позбавляючи практично права на інтимне особисте життя, беручи під повний контроль усі можливі сфери. Це, звісно, плачевно все і неправильно. Другий різновид любові, який мені пощастило пережити, це коли ти любиш людину взагалі не ясно за що і просто так, незважаючи на те, що це суперечить твоїм естетичним принципам, переконанням і тому, що це взагалі не налазить ні на яку голову. Більше того, ти любиш людину не просто з усім тим брудом, якого повно в кожній людині, а й з усією її свободою, яку ти, звісно, трактуєш як неправильно використовану, але готовий, так би мовити, опуститися і дати людині свободу жити своїм життям. В той же час ти готовий віддати людині все і завжди. Любов – це дивний містичний танець двох айдентіті. Це алхімічний шлюб двох Невидимих сутностей. Це спроба двох пірамід, природно поставлених вершинами вгору, утворити зірку Давида і таким чином стати Богом одне одному, і литися в цьому містичному танці, і радіти разом життю. У мене був реальний подарунок любові. Перед тим був період, коли я жалівся Богу, що от я мечу бісери, ікру і хочу віддати їй усе, людина просто не вміє взяти. І в якийсь момент Богу, очевидно, набридло все це слухати. І він реально прямо звертаючись до мене, сказав: «А ти? Я дав тобі таку жінку, все це з тобою відбувається. А ти вмієш це взяти?» І тут мене осінило, справді, це, чувак, особисто твій подарунок, її він взагалі не стосується. Йдеться про те, щоб тобі було добре. Тобто для мене це була ще й наука, що можна любити у такий спосіб, щоб потім писати у вірші «Насправді моя, хоч би з ким ти не спала». Наука про те, що можна радіти чужій свободі як своїй. Ну, якісь такі хрестоматійні речі, які до того сприймалися як певний вимисел. Любов – це єдине розумне людське бажання. Єдине правильне бажання.
Насправді, я досить пізно збагнула, що все життя пишу про світ, у якому холоне любов. Десь наприкінці 90-х Соломія Павличко, яка тоді впорядковувала для канадського видавця антологію українського оповідання, розповідала, все не можучи заспокоїтися, як попросила одного нашого прозаїка написати для цієї антології оповідання про любов. Любові там бракувало. І як прозаїк з поважним виразом, з яким завжди мовляться найбільші дурниці, повчально їй відповів.
Жінко, я тобі поясню. Щоб написати про любов, треба її пережити.
Я подумала: Боже, який нещасний чоловік! Мати 37 літ і не знати любові. Як же ж ти жив?
Для мене то також був шок. Відкриття наївне в своїй запізнілості. Отже, і так люди живуть. Як поворот ключа в замку, після якого іншими очима починаєш дивитись. То значить, усі ці люди, над чиєю поведінкою я, бувало, роками ламала голову, як об мур б'ючись, негодна збагнути ні вчинків, ні мотивів, справді так і живуть? У найсуворішому нонфікшн режимі, нікого й нічого не люблячи. І як же їх багато, коли роззирнутися довкруги ось такими протертими